Прийнятий дев'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року. Він не прийнятий, він зареєструвався. Він називається «Щодо запобігання та протидії дискримінації в Україні». І він є небезпечний для традиційної сім'ї в Україні, так і для церков і нашої держави, і суспільства в цілому. Чому, ми, чому так піднялося таке серйозне питання? Вроді би нічого такого в назві нема. Просто називається проект «Щодо запобігання та протидії дискримінації в Україні». Що таке означає дискримінація? Дискримінація – це ситуація, у якій особа або група осіб за їх ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, віку, інвалідності, етнічного та соціального походження, громадянства, сімейного та майнового стану, місця проживання, мовними або іншими ознаками, які були, є та можуть бути дійсними або уявними, зазнала, зазнає або може зазнати обмеження у будь-якій формі. Для пересічного громадянина України, який взагалі дуже рідко читає і взагалі дуже рідко цікавиться, такі слова, вони, ну, майже нічого не значать. Наприклад, ми проводили соціальне опитання в місті Червонограді, і шістдесяти опитувань по що таке ювенальна юстиція, що таке гендерна політика, ні одна людина нам не сказала, що це таке. Люди просто незнайомі. І тому ми, тому ця прес-конференція для того, один із пунктів, для того, щоб маси наші, наші люди в Україні знали, що таке гендерна ідеологія, що таке ювенальна юстиція, що таке гей-паради взагалі. І ми це повинні людям донести.